Найдавніша згадка імені Деско з території України припадає на тисяча п'ятсот шістдесят п'ятий рік, Деско Каліціц, місто Кременець. З тисяча шістсот сорок дев'ятого року походить запис козака Черкаського полку Деско Григорінько. Не виключено, що саме як Деско потрібно читати також латинський запис тисяча чотириста чотирнадцятого року волоського кріпака Деско з села Убля, що на Ужанщині. Можливо, ім'я Деско слід вбачати також у латиномовних записах підсудних кріпаків тисяча двісті тринадцятого року Дест портарет феррум, Деск сатисфацерет іустіці, а також у латиномовному записі судового посередника Деск із села Бухт, що в комітаті Сатмар, які допускають різночитання, а також у прізвищевій назві козака Київського полку Івана Дясченка. Сьогодні чоловіче ім'я Деско вживається у всіх південнослов'янських народів як димінутив від повних двоосновних імен Десимир, Десислав. Його можна виводити з сербського чи хорватського дієслова «десити», що означає здобувати, знаходити, менш імовірно, що воно пов'язане з неслов'янськими іменами Дезидерій чи Деспот. Шоловська в латиномовному записі словоформи Десчоніс вбачає слов'янське ім'я Тслав, тобто Держислав, або календарне ім'я Денис. Схожі на Деско імена Даско, Децько, Дешко, Леско, Берко, Боско, Дарко, Дацько, Дашко, Денко, Жаско, Лешко, Мерко, Мешко, Миско, Носко, Паско, Раско, Часко.